Мене звати Божко Олена Петрівна, я доцент кафедри права та інформаційних технологій Миколаївського інституту розвитку людини нашого університету України. Дозвольте мені представити вам вибіркову дисципліну макетування і верстання. Вона розрахована на дев'яносто годин, тобто має три кредити Є К Т С. На меті ця дисципліна передбачає сприяти озброєнню здобувачів вищої освіти комплексу теоретичних знань, практичних умінь і навичок з розроблення, а також побудови макетів різного роду видань з використанням спеціальних комп'ютерних програм і настільних систем. Деякі з них вам уже широко відомі, такі як, наприклад, Photoshop, тому що у нас таке життя, що ми активно послуговуємося технологічними інформаційними здобутками. Але окрім цього, є також спеціальні для видавців програми QuarkPress, Adobe InDesign Publisher, так само PageMaker, і ми за допомогою цих програм зі студентами вчимося макетувати, верстати різну продукцію. Тому студенти матимуть змогу <clears throat> здобути певні компетентності у цьому напрямі, ознайомитися зі складовими елементами різного роду видань, дізнатися, які існують одиниці видавничо-типографської типометрії, певні вимоги до шрифтового оформлення різних видань, ну і, звісно, створювати оригінальні макети різноманітної продукції. Від найпростіших, таких як візитівки, або ж, наприклад, календар, або упаковка, обкладинка журналу, або книжки, до найскладніших багатоколонкових видань. Це газети, журнали, матимуть змогу застосувати на практиці правила пропорції, колористики, шрифтового оформлення, оздоблення видавничої продукції різними видами ілюстрацій. Тобто, як ви зрозуміли, цей курс макетування і верстання розраховано не просто на мотивованих студентів, а на творчих студентів, які мають потенціал, здібності, хист і хочуть сформувати їх і розвинути саме до комп'ютерного дизайну, цікавляться видавничою продукцією. Тому ласкаво просимо на курс макетування і верстання. Мене
Все, дякую.